Життя Волині таке буде в, в таких картинах буде зображено в цьому, в цьому храмі.
Владика Михаїл описує перетворення кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Уже п'ятий рік тут триває реставрація, і віряни уже звикли до риштування у головному храмі. Як оцінює владика, цей проєкт довгий і потребує багато часу і професіоналів. Каже, шукали їх не лише серед волинян, а й за межами області.
Ми для того провели велику роботу наукову. Тобто ми відновили на основі наукових даних, відновлюємо волинський стиль іконопису. Він має свої характерні риси.
У соборі зараз більша частина реставраційних робіт вже позаду. Вісім іконописців працюють невтомно, але мусять відкладати пензлі під час богослужінь та у дні церковних дат, коли заборонено працювати.
І з нового, того, що ми додали особливості, замість тексту, який обично пишеться в храмі, там десь, наприклад, символ віри, Отче наш, чи ще щось текстове, ми пішли за взірцем, який більш споріднений нашої культури з єгипетської, це зображення подій життя Волині в фігурах, в особах, ті, які раніше служили, ті, які сьогодні долучилися до життя Волині.
Один із художників, який розписує стіни і стелю, розповідає, перед новим малюванням мусили зняти деякі давні зображення. Ця процедура входить у процес реставрації.
Так як попередньо були, виконувались роботи на поганій підготовці, сирість храму додатково, вони не дали зберегти попередні розписи, вона почала підсихати, вона почала знищити саме по собі. Фарба почала під, підгортатися і облітати.
Зберегти, каже, вдалося лише кілька сюжетів, які розташовані на стінах собору. Та й їх майстри теж мусили підмальовувати, щоб додати фарб та яскравості. А вже для того, щоб створити нові сюжети, іконописці зверталися до стародавніх Євангелій.
З старих Євангелій у нас є візерунки. Ми ті візерунки підбирали, подавали їх, включаючи в орнамент. І давали друге таке бачення життя. Ну, те, що нам характерне було.
Юрій Гетманчук за плечима має чотирнадцять років досвіду малювання ікон. Розповідає, що використовує мінеральні та масляні фарби, які є довговічними та натуральними. Завдяки цьому малюнки виходять відмінної якості. Найголовніше, іконопис у таких фарбах має довге життя, бо захищений від згубного впливу часу та навколишнього середовища.
Якщо взяти навіть традиційно, від епохи Козелевича, у нас є такі широка гама кольорів, застосовується в розписах, вона така церква виглядає святковіше. При тому, що підсилювати колір потрібно, бо багато в просторі є відблисків, задимлення при храмі, це кіптява, яка сідає на стінах, вона це все з часом вона просто пережухає.
Завершити реставрацію собору Святої Трійці у Луцьку планують через два роки. Софія Мартинюк, Василь Марущук, дванадцятий канал.